Житомирські міліціянти почали розслідування вибуху поблизу тамтешньої податкової. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне пошкодження майна». Якщо негідників знАйдуть, посадять за ґрати до 10 років. Нагадаю, напередодні у Житомирі у внутрішньому дворі податкової вибухнули два авто. Очевидці кажуть, бачили невідомих, які кинули вибуховий пристрій на паркувальний майданчик. Податківці переконують, працівники, автомобілі яких постраждали, не причетні до резонансних справ.
Стосовно того, що це саме було, зараз працюють експерти, все вилучено, направлено на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, і вже вони зроблять відповідний висновок стосовно того, що це за пристрій був. На даний час взагалі перевіряються всі можливі версії стосовно того, які мотиви були вчинення цього злочину. Тому що так, злочин резонансний, зважаючи на те, що використано вибуховий пристрій. Тому перевіряються всі можливі версії відносно того, хто це міг вчинити, яким чином цей пристрій з'явився на території Житомира і на кого він був, скажімо так, спрямований.